Всім привіт! Ви на каналі Cookie Dogs. І сьогодні я знімаю для вас відос. І це відос туторіал на амуніцію для бумажних собак. Для цього нам знадобиться папір білий, фломастери. У мене такі фломастери, бо тут є потрібні кольори. Самі потрібні це сірий і бежевий чек. От бежевий і от сірий. Ну, звісно ж, чорний нам потрібен. Нам треба собачка, для якого ми будемо робити амуніцію. Ну і скотч. Ой. Ну, він поки що не знадобиться. І да, одяг для собачок теж не знадобиться. Знімаємо одяг. Нам треба отак собачка, тепер ми ложимо отак. І да, я буду робити шлейку. Ми ложимо її. Це спеціально, щоб відео було довгим і воно було так. Беремо ми або олівець, або фломастер, але я вже знаю, як це робити, то зараз я за кадром обведу, тому що так неудобно. Нам треба обвести десь так, убираємо ми собачку. І тепер треба ці лінії соєдинити. Готово. У мене щось типа отакого. А роблю я шлейку, щоб це ж того, що ота шлейка. Ну, я вже говорила в тих відео, що ота амуніція вже дуже стара. І да, я зроблю ще поводок, але поводок дуже легко робиться. Тепер ми робимо там всякі лінії, всякі, ну, дизайн вашої амуніції, ну, шлейчки. У мене щось типу такого, то що й не було більше що придумати, але тепер розфарбовуємо. У мене така сіра шлейка буде. Я просто приміняла так колір. Да. Ну, я убедилась, що сірий Дейзі підійде. Угу. Ну, тепер. А тепер ми можемо так же само зробити ззаді, але не прям, ну просто зробити таку лінію, щоб можна було типу так застягувати. Ну, ви поняли. Ну, у мене щось типу такого. Якщо буде длинноватий, можна обрізати. Тепер можна ламінувати. Ну, конечно же, скотчем. Я обламинировала, воно должно блестеть так. От воно. Ну, тут не видно так на камері, но можна вирізати. У мене щось типу такого вийшло, тепер можна згинати. Я щось типу поміряла. Ну, воно гарненько, но тут треба трошечки обрізати. Я обрізала, тепер можна або двохсторонній скотч, але так як у мене його немає, можна скрутити скотчинку в такий от рулетик.
Щось типу такого. Тепер ось так от у мене вийшло, тепер можна міряти. От таке от у мене щось типу вийшло, тепер я хочу зробити там це тутор на дві речі, на дві амуніції. Шлейку і поводок. Буду ще робити по такому ж самому дизайну. Малюємо, скільки сантиметрів вам треба повідок. Я намалювала длинненький. І можна намалювати такий от крючок по бажанню. Ну, я намалювала, щоб типу так, ну, ви знаєте, зачепити. Тепер можна ламінувати і вирізати. Я ламінувала, можна вирізати. Я вирізала, тепер можна склеювати отут кусочок скотча, щоб воно могло, типу, так, не знаю, як сказати. Ну, приклеюватися. Я приклеїла кусочок, тепер можна міряти теж. Ось такий от поводок і шлейка у нас получились. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підпишіться на мій канал. І всім пока!